Якщо ти підприємець і постійно відкладаєш важливі дії з розвитку бізнесу і хочеш дізнатися чому, у чому причини такого самосаботажу, тоді дивись це відео до кінця. Наприклад, ти хочеш зробити новий сайт або запустити новий продукт чи найняти продажника. Ти знаєш, що і як треба робити, і плануєш цю важливу справу у календарі, але коли приходить час, відчуваєш шалений внутрішній спротив і переключаєшся на інші рутинні задачі. А потім проходить час, і ти знову не зробив, і відчуваєш себе винним, і цей самосаботаж повторюється знову і знову. Є дві основні причини, і це підсвідомі страхи. Перша – це страх негативної оцінки, засудження інших людей або внутрішнього критика. Другий страх – змін невизначеності, страх виходу із зони комфорту, а раптом стане гірше. І ці страхи викликають спротив і заважають досягати цілі. Що з цим робити? Розкажу у іншому відео. Підпишись, якщо підприємець і хочеш прокачати себе та свій бізнес.